Вітаю в райському садочку. Друзі, я до вас з такою красою, такою радістю. Ну, квіти мене завжди радують, тому я дуже-дуже хочу з вами поділитися. Сьогодні 29 червня і вже в повному розпуску дві гортензії, два сорти гортензій із серії Петіт. А чим же характеризується ця серія? Тим, що це ранні сорти. Он, дивіться, я їх окремо вам виставила. Два із них карликові і два середньорослі. І причому це справжні карлики до 50 сантиметрів. Ой, друзі, це така краса. Це так гарно, це так рано. В червні вже почали квітувати ось ці малючки. Petite Star мають мережевні суцвіття, але їх стільки, їх так багато. Давайте так трошечки я вам зараз розповім про всю серію, потім про кожен сорт. Рання серія з міцними пагонами. Починають квітувати всі чотири в червні. Дуже хочу, чому я розвернулася, я вам дуже хочу показати. Ну, от сонечко трошки заховалось. Дивіться, на вечір і вдень, а вдень взагалі, коли сонечко світить на суцвіття Petite Flori, воно таке медове, воно таке цікаве, дуже-дуже щільне. І відтінок, і будова самого суцвіття, і гілки. А біля кущиків я вам покажу більше. Тож тут, дивіться, у мене тут трошки небагато лишилось Petite Flori. Класні, всі хороші саджанці, всі презентабельні, можуть бути в якості подарунку. А ще достатня кількість, теж на подарунок запросто, Petite Star, Petite Cherry, рекламка дуже гарно спрацювала, закінчується. І причому зараз буде знижечка, бо лишаються декілька екземплярчиків без паспорту і трошки висока обрізка, я там експериментувала, як карлики реагують на обрізку вище і нижче. Висновок ловіть одразу. Не бійтеся карлики різати, карлики теж дві бруньки, коротко, і тоді буде дуже-дуже гарно. Ну що ж, почнемо з Petite Star. Вона у нас в Україні з'явилася найперша. За Черінкою ми ганялися, потім я ганялася за Petite Flori і Лантерн. А ось до війни ми вже її отримували. У багатьох моїх клієнтів вона вже є. Диво малючок, вона навіть 40 сантиметрів.
Petite Cherry трошки вища. Що я вам скажу? Ще хочу розвінчати міф. За поребриком дуже часто кажуть, що зміна кольору квітки відбувається за рахунок низьких температур ближче до осені. Друзі, плюс 30, вночі плюс 20. І ми вже рожевіємо. Це Petite Star. І там рожевіємо в тіньочку, і тут на сонечку, і тут рожевіємо. А чому? Тому що просто визріває квіточка. Ось тому ми і рожевіємо. Волотисті гортензії рожевіють по сорту, коли визріває квітка. Підійдемо сюди ближче. Дивіться, які вони гарні. Для вас на відправочку я обираю найкраще. Трошки вища, ось цей екземплярчик з тої обрізки, там, де я різала на дві бруночки. До речі, у них міжвузля дуже вузенькі, там може бути трошки вище. А не бійтеся обрізати. Це у нас Petite Cherry. Бачите? Спека, спека неможлива, а ми вже рожевіємо, а ми ж вишенька. Тому, друзі, якщо сорт правильний, то все у вас буде чудово. І ось в промінчиках сонечка. Це я вперше, до речі, бачу її повноцінне квітування, бо в минулому році там щось було слабеньке, місця були тільки в тіні. От, а зараз на сонечку я винесла ці горщики. І ми отримали ці шапки. При зрості по паспорту десь 70 см, ми маємо шапки 20-30 см набиті. І гляньте на ці суцвіття, ой, не суцвіття, стовбурочки. Гляньте, які квітконоси, яка вона міцненька, вона вся вертикальна. Ух, я прям в захваті від цієї новинки. Друзі, і ще міцніша, четверта. Це Petite Lantern. Він матиме здоровенні суцвіття, ще більш видовжені, але з всієї серії, як ми з вами бачимо, він буде найпізнішим, тобто початок липня. Знаєте, хто розцвів із, я вам покажу. Кущова форма, ще тільки-тільки початок. Ось як він гарно став на штамп. Гляньте, який гарний. От в порівнянні з ручкою, з моєю, такі квіти, пелюстки достатньо крупні. Не скажу, що величезні, бо є сорти, у яких більші. Крупні такі пелюсточки, будуть крупні суцвіття, вони будуть видовжуватись. Коли розпуститься фертильна квіточка, то буде аромат. І класний цей сорт на штамб. Чому? Тому що коли суцвіття мережевне, воно не таке важке, і у вас не буде розвалюватися шапочка. Ну і в кущі так само. Так що, друзі, поспішаю загрузити відео на YouTube, щоб ви встигли на всі сорти, у кого ще немає жодного. Замовляйте, будь ласка, через сайт. Я дуже хочу поділитися з вами радістю. Мені дуже буде приємно, якщо ви оберете мене і райський садочок. Дякую вам, дорогенькі. Ви підтримуєте мене, мою родину, а я податками підтримую Україну. І завдяки вам, крім офіційних податків, я можу ще й донатити. Дуже-дуже дякую кожному замовнику. Дякую, що ми тримаємось. І нехай наша Україна цвіте, щоб хлопці повернулися в красу. Дякую, дорогенькі. Слава Україні!